Вітає Луч. Пропонуємо вам жіночу колекцію Levi's, наша улюблена фірма. І поїхали. Дивитись зараз будемо лот номер 12. Тут є, це вже весна-літо. І два блоки. Перший блок – футболки. Вони йдуть по окремій ціні. Вони йдуть по ціні 8,5.
9,5.
Ой, 9,5. Sorry. І весь остальний одяг йде по ціні 18 євро. Саме ця модель 721, вона буде в кожному лоті. Також в кожному лоті буде 2-3 одиниці джинси Lee Cooper та 2-3 одиниці Karl Lagerfeld. Ми дивимося лот номер 12. Розміри різні. Наповнення. Я, наприклад, мені дуже подобається наповнення цей раз, бо така кількість джинс якраз на весну, на літо і по такій ціні 18 євро, то гарна дуже пропозиція. Ось ця модель, що зараз Богдана вам показувала, сірі джинси, вони також в кожному лоті. Футболки по 9,5 за одиничку. Це також 721, да, модель? Да, ось вона, 721. Моделі всі дуже-дуже класні. Рітейл ціна висока. Тож обирайте лот, який вам подобається більше всього, який підходить під вашого клієнта, і робіть замовлення. Наші телефони написані в описі до цього відео. Там же ви побачите кількість одиниць в цьому лоті, ви побачите ціну та наші контакти. В кожному лоті, зараз я прокоментую ще по наповненню, саме Levi's буде 2 світшоти, 4-5 футболок, 2-3 спідниці, 2-3 шорт і залишок то буде 9-10 одиниць у нас джинси.
Ці такі дуже великі. І якщо у вас нема такої клієнтки, чи, може, клієнта, давайте ми зараз так от вам покажемо, то ми уберемо цю модель. Вони дуже великі, ну, прямо дуже. Отак от покажи їх на одній ручці. Окей, домовились? Якщо немає такого клієнта, ми цю модель приберемо. Так, це у нас Karl Lagerfeld. Це ваш улюблений Карл. 165 євро ціна стоїть. Це плаття трикотажне також Карл. Дві одиниці у нас і дві одиниці ще залишились ось Lee Cooper. Дуже зручна ця модель, вона йде без застібки на резинці. І остання моделька така класнюча. Ми подивились лот номер 12. Телефонуйте, забирайте його, він класнючий. На зв'язку ваш Луч.